Коробочка для зберігання демісезонного взуття в бежевому кольорі.
Відправляємо у складеному вигляді. До комплекту надсилаємо спеціальне картонне дно. Цей картон – частина органайзера, викидати його не потрібно. Щоб скласти органайзер, потрібно в кишеньку, яка знизу органайзера, вставити цей картонне дно. Вставляється просто та легко. І ось так органайзер наш зібраний. Навіть порожній, він гарно тримає форму. Розмір коробочки тридцять чотири, сорок вісім і висота двадцять сантиметрів. Має гарний красивий бежевий колір, виконаний з щільного спанбонду та щільного картону. Всередині перетинки без картону, вони пришиті до стіночки. Має чотири прямокутні комірки та прозору кришку на блискавці. Зручно видно, яке саме взуття ми туди сховали. Оскільки всередині органайзера є картон, тож якщо є потреба його почистити, мочити заборонено. Сам картон зіпсується і органайзер вже не буде виконувати свою функцію. Тож при потребі почистити можна скористатись пилососом або вологою серветкою. В органайзер дуже зручно скласти демісезонне взуття до сорок четвертого розміру, а також взуття на підборах. Наше взуття ми сховали, поклали сюди як взуття на підборах, також кросівки. Якщо взуття високе або об'ємне, можна в одну комірку поставити половину пару, якщо низенька, то в одну комірку вміщується одна ціла пара. І тоді наше взуття зберігається охайно та красиво.